Доброго дня, друзі, колеги, вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас 25 вересня і робимо площу під пшеничку. Зараз вам покажу, як АГДшка працює, бо там багато лущильників показують. Ну, в принципі, я в кого є АГД, я не бачу смисла брати той лущильник, такі кошти викидати, коли є АГДшка. І покажу, що мені в тракторі трошки не вистачає. І зверніть увагу на це, коли плануєте купувати трактор, в когось в планах там обновити, то звертайте на це увагу. Ну, зараз вийду, покажу, що у нас на полі робиться. Взагалі ми пшеницю не любимо сіяти, це не наша культура. Чомусь у нас врожаї, ну, нижчі за інших працівників, так сказати, колег наших. В цьому році ми найбільше зібрали, правда, ярої пшениці по 6 тонн орієнтировочно. Ще не здали, лежить у складі, але поки думаємо, що з нею робити. Звісно, залишимо яру пшеницю на весну, хочемо посіяти і робимо ось один кусочок пай під озиму пшеницю. Будемо з братом вчитися, нею займатися, більше їй уваги приділяти. І що з цього вийде, ну, будемо пробувати, будемо навчатися. Може, хтось із вас буде нам підказувати. Звісно, ми в TikTok спілкуємося, дуже багато обміном досвідом, обмін, хто має досвід. І в цьому році, як скажемо, дякую колегам, поділились досвідом, тобто по соняшнику непогано. Ми задоволені, рекорди взяли, ніколи так соняшник у нас не сипав, як в цьому році. Хоч і була засуха. Засуха була більше, ніж в тому році, можна сказати, але весна, літо холодне, да? Тобто вологи не хватало, але не так, як сказати, мабуть, пекло, як в тому році. Напишіть в коментарях, чи так, чи не так. Ну, а тепер на АГДшечку зараз покажемо поле, як воно робить. Так, АГДшечка 2.1. Для цього трактора слабенька, звісно, якби 2.4, може б трошки веселіше було. Ну, в принципі, фон отак робимо. Не глибоко дискуємо, сантиметрів 7-8. Ну, на місцями може мілкіше, але в принципі не глибоко. А може й глибоко. Не знаю. Ну, настроїли так, щоб воно де м'якше, то лучше. Звісно, дуже класно, що Вадосік лайкос Вадіку. Зробив він різочку. Різочка гарно перебиває, вибачаюся, Поживні рештки, звісно, це врожайність не та, як були 3 роки назад, да, там за тридцятку сипала соя. Але все-таки бадилля те, що в цьому році було, воно перебило, не такі валки, гарно дискується. Гарно, мені подобається. Трошки, може, колії, ну це, звісно, що кидає. А так фон, в принципі, непоганий. І в нас, та скільки, з тиждень назад пройшов дощик, випало 13 мм, тобто земля зверху така одійшла і гарно дискувати, гарний фон. Так що дивіться, коли земля чуть-чуть зволожена, гарно комбайн поживні рештки розкидав по полю, і їх не так в цьому році багато, то фон, ну, дуже класний, не знаю. Там багато хтось лущильники ті бере, щоб передпосівний обробіток, ну не знаю, дивіться, настроєні диски, коли настроїш, там кажуть хвилі. Ось. Ну, може, ось хвилька є. Ну, вона невелика, на глибину зерна ми якраз буде чотенько. Так, руку замазав, а тепер хочу вам показати. Показати, чого, ух, пилюка, чого не вистачає так. Класна кнопочка підйому. Трошки здам назад, щоб був розгончик. Чому хочу, блін, пилюка, капець. Ось вам покажу. Транспортна і перша. Працюю первою, бо другою не вистачає. Зараз опустив. Газ у пол. І як бачите, трактор не набирає обертів. Тобто він працює в нагрузку. Включаємо ми перву передачу. Ось дивіться, йде на первій, газ в пол, він легко набирає. Тобто йому ці диски легко тягти, або диски обновляти, або як хтось вибирає Вибирає трактор, бажано брати, щоб коробка була з більшою підбором передач. Тобто там 24, я відео знімав Хатат 4110, там 24 передачі, тобто можна підібрати, а тут, звісно, не вистачає половинки. Тобто першою йому легко, другою важко, він не набирає обертів, це буде перерозход топлива. Якщо він не тягне, перерозход топлива, і якщо ми будемо 2200 давати, теж буде, бо йому легко, то есть, а мені треба скорость, щоб фон був гарний, треба кілометрів 10 держати. Якби була половинка, ми б підібрали б десь 1800 обертів, 10 кілометрів, і по економії топлива було б, може б 11 кілометрів ходили б. Ну, оце такий нюанс по трактору, що я вам хочу сказати. Звісно, оця кнопочка мені подобається, при розворотах раз клацнули, піднялося. Взагалі трактором задоволений. Ну, класно працювати. Надо 200 держати мені, щоб фон гарний був. Кнопку раз, шик. Реверс, все удобно. Трактором задоволений, але оцей нюанс, ну, є він. І, на жаль, без нього нікуди не дінешся. Так що, друзі, хто там вибирає трактор, хто хоче обновитися, звісно, зверніть на це увагу. Хто не бачив моє відео про Хатат 4110, це не то, що там реклама, я просто вам даю рекомендації, мені ніхто не платить за це. Але хочу допомогти таким совітом, щоб хватало. Так що, друзі, ми працюємо далі. Чуть-чуть залишилось, края діб'ю. І будемо навчатися займатися пшеничкою, що воно покаже, подивимося. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, мирного неба всім.